Матеріали з приводу підвищення вартості тепла зараз на розгляді Національної комісії регулювання енергетики. Як розповіли тепловики, саме ця організація має встановити нові тарифи після підвищення цін на газ і електроенергію в травні. Наскільки більше платитимуть одесити, стане відомо вже влітку. В муніципалітеті поки що лише складають припущення.
Если составляющая газа в тарифной составляющей общей по тепловой энергии, стоимости тепловой энергии колеблется в зависимости от котельных от 54 до 60%. То есть вот в пределах, я думаю, где-то 50-60% увеличится тариф.
Не залізти в боргову яму з такими тарифами населенню допомагатиме держава. Сергій Агуца, посилаючись на українського прем'єра Володимира Гройсмана, нагадав, що всі малозабезпечені зможуть оформити субсидію. Згідно з нею, сім'я сплачуватиме лише 10% від всієї суми платіжки за комуналку, все інше – держава. Українські теплопостачаючі підприємства мають варіант здешевлення вартості своїх послуг. Для цього їм потрібно перевести свої котельні з газу на вугілля. Але для Одеси, за словами Сергія Агуци, такий варіант сьогодні лише фантазія. Причина – обладнання, яке було призначене для опалення вугіллям, давно або демонтовано, або зламалося.
Для того, чтобы его все реанимировать, необходима колоссальная сумма денег, которой у предприятия практически нет, вы это прекрасно знаете.
Не дозволять і екологи. При спаленні вугілля виділятиметься велика кількість канцерогенних речовин, які забруднюватимуть і без того токсичне повітря через надмірну кількість автівок в місті. Іванна Дерев'янко, Валентин Блях, Роман Прийоміхов. Факти.